українці, сьогодні дуже важлива інформація, яка є на сьогоднішній день. По-перше, відомий адвокат Тарас Юрист тепер виступає за повну вашу мобілізацію на фронт, якщо ви цього не знали. Я вам кажу правду, що він тепер агітує відверто за мобілізацію вашу на законних підставах. Саме так, шановні українці. Так само робить адвокат Болтік, так само робить адвокат Гула. Так само робить відомий TikTok-юрист, який виступає за вашу мобілізацію. Що робити, щоб не стати жертвою мобілізації? Звертатися за юридичною допомогою до мене на електронну адресу academic.lawyer, значок e-mail, proton.me. Я вам допоможу. Стосовно вашого юридичного захисту від тцк та СП, звертайтеся. Також нові уловки тцк. Тцк та СП буде отримувати ваші дані з МРЕО. Саме так, з МВС України. МВС України буде передавати ваші персональні дані, якщо ви зареєстрували свій транспортний засіб, маєте водійське посвідчення, вони це все будуть передавати тцк та СП. Наголошую, це поки що для юридичних осіб. Саме так. А хто скаже вам і дає гарантію, що не для звичайних громадян, що ваші дані не будуть передані. Тому, що зробити, щоб ваші дані не були передані, звертайтесь за консультацією до мене. Я консультую з цього питання. Консультація з цього питання, щоб ваші дані не були передані МВС України до тцк і заборонити їм це зробити, коштує 300 гривень. Захист юридичний від тцк та СП коштує 500 гривень. Зеконом гроші на адвокатах, тому що адвокати хочуть вашої смерті. Я хочу, щоб ви, шановні українці, жили, а не помирали десь на передовій. Звичайно, хтось скаже, що хтось хоче піти в ЗСУ, яке не утворено законом, але я попереджаю, що відповідно до статті 260, якщо ви туди підете, будете відповідати по 260 статті. Далі. Проти вас буде відкрите кримінальне провадження по статті 402, частина 4.
Чому так? Тому що рано чи пізно ви відмовитеся виконувати явно злочинні накази свого керівництва. Також інформую для тих, хто хоче так піти в Збройні Сили України. Вони не утворені законом з печаткою та підписом. Військові частини не існують через відсутність розпорядчого акту. Те ж саме з ТЦК і СП. Нема розпорядчого акту про їх утворення. Крапка. Їх не існує юридично, вони є ніхто, як і Міністерство оборони. Тому нема кого захищати з них. І нема куди йти щось захищати. Якщо ви хочете захистити свою домівку, свою батьківщину, у вас є така можливість. Йдіть в партизани. Організовуйте загони самооборони в ваших містах та селах від російських загарбників. Купуйте зброю для захисту від російських загарбників, ТЦК та СП і від поліції та інших псевдоспецслужб, які імітують себе спецслужби. Крапка. Не пускайте їх в свої міста та села. Саме так. Захищайте свою домівку зі зброєю у руках, шановні українці. Пам'ятайте, ваша безпека в ваших руках. Потрібно мати кожному зброю, щоб захиститися від свавілля поліції, ТЦК вдома, мати зброю. Саме так. Ми повинні сказати режиму, що ми не їх бидло, ми не ваші раби. Ми не будемо за вас помирати. Звичайно, ми свої домівки будемо відстоювати проти російських загарбників. Але в ваших неіснуючих структурах ми не будемо, тому що вас не існує. А якщо ви кажете, що ви існуєте, нагадаю, що ваша республіка не створена з печаткою і підписом. УРСР взагалі не було створено. Всі закони, постанови Верховної Ради України до лампочки. Нам, українцям, до лампочки. Закликаю не виконувати жодного рішення суду, жодного рішення закону, постанови, їх нема. Крапка. Це окупаційна влада. Вона зробила все, щоб вас знищити. Вони вам оголосили геноцид. Тому не виконуйте їх злочинні вимоги. Також хочу попередити, що з 1 серпня, щоб поповнити свій рахунок через термінал, згідно інструкції Національного банку України, це можливо через телефон, якщо вам прийде СМС. Цю СМС потрібно буде ввести в термінал.
Тому, що робити з цим? Пишемо всі в НБУ з вимогою негайно свою інструкцію запхати собі в зад. Саме так, так їм і пишете. Наказ. Інструкцію негайно відмінити. Бо є кримінальна відповідальність по статті 182 Кримінального кодексу, по їхньому неіснуючому кодексу, який вони визнають. А його нема. Я стверджую, наполягаю, що жоден кодекс не тільки не введено в дію, їх не існує. Крапка. Тому, шановні українці, давайте разом захищати ваші права та свободи. Я на сторожі ваших прав і свобод. І захищаю вас і кожного, хто до мене звертається за консультацією. Будь-яка консультація платна. Звичайно, вона не може бути безкоштовна. Вона висококваліфікована, вона вберігає вас від проблем не тільки з ТЦК, а й з іншими псевдодержавними органами. Також хочу наголосити, що я на Google диску зробив посилання на документ, прошу підтримати мене з цим документом до звернення до Президента України, звернення до уповноваженого з прав людини щодо припинення політичних переслідувань, катувань в ТЦК та СП, а також відкритості правосуддя і декриміналізації частини статей Кримінального кодексу. Будь ласка, мене підтримайте. Цю вимогу до Президента України ви можете скачати безкоштовно посилання до цього відео. Обов'язково скачайте, заповніть і надішліть цю вимогу Президенту України, Офісу Президента України, Верховній Зраді, усім партіям, Кабінету міністрів цю вимогу скопіюйте. Просто замініть слова стосовно цього в тексті. Кабінет міністрів, партії вимагають від партій в парламенті негайно декриміналізації частини статей Кримінального кодексу, які передбачають умовне покарання. В площині переведення цього покарання в адміністративне правопорушення. Саме так, згідно з вимог Європейського Союзу, згідно вимог НАТО. Тому підтримайте, будь ласка, цю вимогу, яка в мене є в посиланні до цього відео. Можете її скачати з Google Диску. Я надаю доступ до Google Диску, ви можете скачати, заповнити її безкоштовно і відправити цю вимогу щодо припинення політичних переслідувань в Україні негайно і змін Також негайної переатестації всіх СБУшників-негідників, всіх МВДшників-негідників, переатестації всіх недоадвокатів, анулювання їх посвідчень, прокурорів, усіх цих дармоїдів, які нам не потрібні. Ці прокурори-негідники, адвокати-негідники, судді, слідчі повинні пройти переатестацію. Чому важлива переатестація? Під контролем міжнародних правозахисних організацій. Наша мета – це переатестація всіх силових органів, перевірка їх дипломних робіт на плагіат і корупцію, велику корупцію, а також підтвердження їх юридичних і практичних знань слідчого, прокурора, судді і анулювання всіх їх посвідчень і навіть адвокатів, поки не здадуть повторно і не підтвердять свої знання під контролем міжнародних правозахисних організацій, які входять в ООН і під її контролем. Саме так вимагайте від уряду, президента, Верховної Зради, саме Верховної Зради, парламентських партій цих змін негайно, щоб припинити тиск на політв'язнів, щоб політв'язням було забезпечено право на справедливий суд, право на адвоката безкоштовно і дуже кваліфікованого адвоката, не того, який їм надає держава. Саме так. Також підтримуй цей канал грошима, донать. Це дуже важливо для моєї правозахисної діяльності. Я стараюсь для вас і кожного, щоб захистити ваші права і тримати вас у курсі подій. Щоб ці негідники-адвокати, прокурори, слідчі, СБУшники, МВТшники, ДБРівці не саджали вас за інакомислення. Це потрібно припиняти негайно. Негайно цю диктатуру Зеленського треба валити. А що саме? Вимагати від них дотримання їх неіснуючих законів і міжнародних неіснуючих законів, щоб вони виконували їх негайно. А вони цього не хочуть. Чому вони не хочуть? Тому що корупціонери, тому що під олігархатом потрібно на них публічно тиснути. Тисніть вподобайку до цього відео. Тисніть, будь ласка, поширення цього відео по всім соцмережам, будь ласка. Можете дивитись мої минулі відео, щоб бути в курсі подій, що відбувається в Україні.
Також не забудь підписатися на цей канал. Це дуже важливо, щоб бути в курсі подій, які є в Україні і відбуваються, порушення ваших прав. Саме так. Ці так звані адвокати Болтик, Гула і Тарас Юрист займаються дезінформацією. Чому? Я наголошую, що вони роздувають проблеми з ТЦК та СП до космічних масштабів в своїх роликах. Саме так. Роздувають цю проблему. Проблема, звичайно, є, але це не означає, що масово всіх хапають в Одесі, чи Києві, чи у Львові. Масово зараз ніхто не хапає завдяки мені, завдяки моїй позиції державній, завдяки моєму листу в Міноборони. Перестали масово хапати. Якщо хапають, надсилайте мені такі факти, будь ласка. Тепер можна офіційно поскаржитися Міноборони на такі факти. А краще такі факти передавати в ДБР з відкриттям паралельно кримінальних справ на ТЦКшників, вони же ЗСУшники. Хто скаже, що ТЦК СП це не ЗСУ, наголошую, відкрийте, будь ласка, положення про ТЦК та СП, там написано, що це представники Збройних сил України і входять туди. Вони утворені сухопутними військами, оперативним командуванням сухопутних військ. І Залужний відповідає за ваші катування в ТЦК та СП області та району. Тому потрібно бути усім на поготові. Що мається на увазі? Захистити свої права і свободи, а також передавати дані про порушення прав і свобод людини та громадянина за кордон міжнародним правозахисним організаціям. Тому, будь ласка, шановні українці, будемо всі на зв'язку. Також хочу наголосити, що ось ці всі порушення прав і свобод людини та громадянина, осіб без громадянства. У нас є ж люди, є громадян, є особи без громадянства юридично. Тому я наголошую, що за викрадення людей настає кримінальна відповідальність, а також за насильницьке зникнення.
Також настає кримінальна відповідальність. Також настає кримінальна відповідальність за катування вас в ТЦК та СП. Яким чином? Без води та їди, неможливості піти в туалет. Це катування, це геноцид. Можна відкривати кримінальні справи проти начальників обласних ТЦК. Не бійтеся цього, відкривайте. Як це робити, я вам підкажу окремо. Навіть безкоштовно напишу заяву за вас, якщо потрібно. Звертайтеся, я вам допоможу. Стосовно когось витягти з ТЦК та СП. Радять адвокати деякі методи. Але я вам так скажу, шановні, ті, хто зараз послухають адвокатів і скажуть, що рішенням суду можуть людину звільнити, так, можуть звільнити. Хтось там наголошує з адвокатів, що згідно КПК України там можна звільнити людину негайно з-під варти, змусити ТЦК та СП перевести цю людину в суд. Але судді встановлять особу і випишуть повістку, а там заберуть знову в ТЦК. Такі поради не до адвокатів не дієві. Мої поради завжди дієві, ніж поради не до адвокатів, які рекомендують звертатися в суд цим всім. Суд вам не допоможе. Я кажу, як практикуючий юрист, який знає ситуацію із середини. Вас не врятує суд. Він допоможе ТЦК. Саме так. Тому не слухайте адвокатів, слухайте те, що я вам кажу. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, на цей TikTok канал. Тут кажуть правду. А також на мій Instagram канал. Обов'язково там зібрані злочини Збройних сил України. Усі злочини, що не можна публікувати в Ютубі через порушення авторського права. Тому можете подивитися ці злочини в Instagram, в моєму Тіктоці. Саме так, шановні українці. Тому підпишіться на цей канал. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Допомога, консультація в ТЦК та СП про цю тему коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Також повернення людини з фронту коштує 2000 гривень. Саме так.
Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Детальніше в описі до цього відео. Зрозумійте лише одне, шановні українці. Якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього у вас не буде. Я єдина надія на ваше майбутнє. Тому зроби донат, як це вже роблять кожного місяця більше ніж 200 донаторів. Також підпишись обов'язково на цей канал. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до двох і більше мільйонів. Разом ми сила, шановні українці. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати, судді чи прокурор або слідчі. Я кажу правду, якою вона є насправді, про що не кажуть правозахисники чи юристи та адвокати. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Також я консультую з будь-яких норм права. Якщо вам потрібен витяг по коду ЄРДПО, можете замовити у мене. Вам це потрібно, щоб знати про своїх контрагентів по бізнесу. Замовляй в мене витяг також. Обов'язково, тобі це треба. Я консультую з будь-яких норм права: цивільне, господарське, податкове, кримінальне та інші, сімейне, житлове та будь-які інші норми права. Звертайся, тобі це треба вже зараз. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба. Також консультація з ведення бізнесу, реєстрації транспортних засобів коштує 700 гривень. Звертайся, тобі це треба. Саме так. Консультація, як вести бізнес в статусі людини, а також їздити в транспорті власному в статусі людини, коштує 1000 гривень за консультацію. Як зробити юридично грамотно та правильно це, в принципі, не реєструючись в МРЕВ. Бо багато юристів кажуть, що потрібно. Як це зробити правильно в статусі людини, щоб ніде не реєструватись, і робити бізнес, я вам розкажу в юридичній консультації за 1000 гривень. Вам це треба.